Добрий день, і ми з України. Добрий день, усі мої друзі. Добрий день, усі мої підписники. Добрий день, усі добрі люди, хто зайшов на канал, можливо, щось подивився і вам було цікаво. Я вам усім щиро дякую. Мені це приємно. А зараз, мої дорогенькі, з такою чашкою какао, тому що шампанську я не п'ю. Я взагалі не п'ю напої, спиртні напої. <coughs> Ой, вибачте, мої дорогенькі, вибачте, трішки захворіла. З таким сніговичком, з такою ялинкою біля сніговичка, з такими подарунками, бачили, який гарний я собі купила подарунок на Новий рік. Такі санчата, такі санчата, на санчатах отакий сніговичок. Дуже гарний. Мені дуже подобається. І зараз отакий гарний сніговичок. І я вітаємо усіх вас, мої дорогенькі, з новим прийдешнім роком. Це нова сторінка нашого життя, нові надії. А у нас, дорогенькі, свята віра в перемогу і звільнена, звільнена. І хай наша перемога стане початком розквіту нашої коханої і незламної України. Рік, який вже закінчився, слава Богу, що він закінчився, був для нас дуже важким. Ми це всі знаємо. Дуже важким. Приніс для нас оцю війну в наші домівки, в нашу державу. Отаких гарних українців. Бачите, які ми гарні українці. І ми прийняли цей бій, стоїмо і вистоїмо. Тому, мої дорогенькі, я бажаю вам у новому році, який завітав до нас, усім нам здоров'ячка, тому що воно для нас дуже-дуже потрібно. Дуже. Як нема здоров'ячка, то нічого більше і не цікаво. Здоров'ячка нам усім, добра, миру кожен дім, кожну оселю.
Повернення наших воїнів з перемогою, щоб мама зустріла сина, щоб батько зустрів сина, щоб дружина зустріла чоловіка, щоб діти зустріли батька, щоб Україна зустріла наших воїнів, тому що наші воїни – усі сини нашої України. Ми в це свято віримо, чекаємо на це. І я вам усім цього бажаю, мої дорогенькі. Всім. Тому що без цього наша Україна не зможе жити. А ми хочемо, щоб вона була квітуча і одна з найкращих держав у світі. Тому що ми, українці, всім своїм життям, усім своїм протистоянням ми всім показали, що ми цього достойні. Тому, мої дорогенькі, всім вам дякую, що дивитесь відео, всім відповім на дописи. Передивлюся усі ваші відео, мені дуже цікаво, що ви там назнімали. Усім відповім, подивлюсь, але може не в один день, ви вже вибачайте, тому що здоров'ячко ще трішки підкачує, але нічого. Всі ми хворіємо, всі ми хворіємо, все це буває з нами. Я вам бажаю добра, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Усім нашим українцям, енергетикам, усім поліції, усім нашим українцям, які працюють на благо нашої України, на визволення України. Ми їм теж щиро дякуємо за те, що ми були зі світлом. Як комусь цього не хотілося, але ми були зі світлом, святкували ці дні. Все-таки ми їх святкували. Зі смутком на очах, зі сльозами на очах. Але ми святкували і з надією, що цей рік буде для нас найкращим. Тому всім добра і хай буде все Україна!